В Україні жінка, кожна берегиня, а на грудях хрестик, оберіг святиня. Кожна є голубка, ніжна і кохана, кожна є, як янгол, і сестра, і мама.
Кожна є, як квітка, гарна і цілюща, в серці кожна має віру невмирущу.
Кожна є, як зірка, вогник благодатний, що в тяжку годину на пожежу здатний.
Кожній сила роду, а в молитвах чари, їх бояться відьми і усі мольфари. Кожна, як колиска, береже родину, плаче у скорботах за свою країну.
Вишиває долю сонцем і квітками, щоби колосились ниви колосками.
Кожна намистинка, а разом намисто, бачить наші сльози матінка пречиста.
Поки є на світі українська жінка, пахне світ вишнями, маком і барвінком, пахне хлібом, паскою, дичками, грушками, миром і любов'ю, Господа дарами.
Найкрасивіша у світі жінка, це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка, то є українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка, це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня.